Які медичні послуги можуть отримати пацієнти безоплатно та який механізм цього? Про це в акцентах говоримо з директором департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОДА Олегом Вівсянником. Ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі, тому ви можете телефонувати та задавати свої запитання за номером 096 496 40 або ж залишати свої питання під прямою трансляцією у мережі Facebook. Пане Олеже, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ну і, власне, ми розпочнемо з того, який принцип надання цих медичних послуг безоплатних, і відомо, що це так звані медичні пакети. Якщо говорити просто, що ж це таке?
Так, дійсно, система охорони здоров'я вже багато років працює в нашій державі. А з 2020 року ця система працює для спеціалізованої медичної допомоги, з 2018 року це первинна медико-санітарна допомога, яка працює по програмі медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це програма, яка затверджується Верховною Радою України і гарантує кожному з нас, кожному пацієнту гарантії, медичні гарантії, і за які оплачує лікувально-профілактичним закладам, в незалежності від форм власності. І якщо заклад має угоду з Національною службою здоров'я відповідно до програми медичних гарантій, він буде отримувати відшкодування за надану послугу від Національної служби здоров'я як агента нашої держави і того платника, який замовляє послуги медичні у наших лікувально-профілактичних закладах або інших лікувально-профілактичних закладах, незалежності від форм власності.
Тобто це та чи інша медпослуга, яка надається пацієнтам і за яку сплачує держава, якщо я правильно розумію.
Так точно. Держава сплачувала і до цього, але по субвенції, тобто держава виділяла певну кількість коштів на лікувально-профілактичний заклад, і лікувально-профілактичний заклад фінансував за ці кошти, які вони передбачені на цілий рік. Зараз ця система змінилася, і, напевно, всім нам відома така фраза, мало хто, напевно, її не чув, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто, до якого лікувально-профілактичного закладу прийшов пацієнт, і в якому лікувально-профілактичному закладі надана медична послуга, за цю медичну послугу Національна служба здоров'я і заплатить лікувально-профілактичному закладу. Тобто, чим краще надаються послуги, чим краще інфраструктурно оснащений лікувально-профілактичний заклад, хочу наголосити, оснащений, не розміщений лікувально-профілактичний заклад, і де найкращі фахівці, туди ми і йдемо.
А який механізм співпраці НСЗУ і медичних закладів? Якщо говорити простіше, як це відбувається?
Верховною Радою на наступний рік, на кожен наступний рік затверджується програма медичних гарантій, де передбачений ряд послуг, по якими контрактується лікувально-профілактичний заклад з Національною службою здоров'я. Напевно, нам усім відомо таке визначення, як пакет медичних послуг. Тобто Національна служба здоров'я відповідно до своїх повноважень, які затверджуються за ініціативою Міністерства охорони здоров'я, опрацьовуються Міністерством економіки, Міністерством фінансів, розробляються пакети медичних послуг. Їх є дуже багато, тобто за напрямком, скажімо, первинна медико-санітарна допомога, екстрена медична допомога і спеціалізована медична допомога, де найбільше цих пакетів передбачено в програмі медичних гарантій. Відповідно до наявного ресурсу лікувально-профілактичного закладу, а що я маю на увазі під ресурсом? Це матеріально-технічна база, відповідне оснащення і відповідний кадровий потенціал, а також виконання вимог усіх санітарно-епідеміологічних норм та доступності і безбар'єрності. Виконавши всі ці вимоги, Національна служба здоров'я укладає угоду з лікувально-профілактичним закладом і за надані послуги фінансує заклад в наступний звітний рік.
Чи можна говорити про ту чи іншу кількість таких угод? Ця цифра є приблизно сталою чи відносно сталою, чи щороку вона змінюється як і для кожного конкретного закладу, і для області в цілому?
Дякую за таке точне запитання. Дійсно, кількість пакетів медичних послуг щороку збільшується. Скажімо, цього року додані такі послуги, як трансплантація органів і клітин, забезпечення лікування безпліддя та інші пакети. І лікувально-профілактичні заклади, процес контрактування йде безперервний, тобто лікувально-профілактичні заклади мають можливість безперервно контрактуватися відповідно до тих чи інших пакетів, які відкриваються Національною службою здоров'я. Проте і лікувально-профілактичні заклади, які не виконують умови пакету, тобто найбільш простіше, немає відповідного кадрового потенціалу, тобто це не є відповідність угоди на Національною службою здоров'я, і лікувально-профілактичний заклад може на період припинити контрактування по даному пакету, тобто не отримувати і не надавати послуги і не отримувати за ці кошти, або ж навпаки розширити пакет, якщо виконав умови, підготував фахівців у закладі охорони здоров'я, власник придбав достатньо хороше, сучасне новітнє обладнання, і він може претендувати на розширення пакету послуг. Скажімо, зараз триває процес контрактування по послузі реабілітації. Тобто цей процес динамічний, він йде постійно, але відповідно до програми гарантій на наступний рік. Зараз
Пане Олеже, ми продовжимо зараз спілкуватись по цьому питанню. У нас є дзвінок у студію. Доброго дня, ми слухаємо вас. Представтесь, будь ласка, та задайте ваше запитання.
Доброго дня, мене звати Володимир. Я хоч з міста Рівного. Я хотів би дізнатися, а є пакети послуг, які включають стоматологічні послуги?
Стоматологічні послуги запитують, чи включаються в ці медпакети послуги стоматологів?
Сьогодні Національна служба здоров'я оплачує тільки невідкладну стоматологічну допомогу. Всі інші стоматологічні послуги надаються за рахунок коштів, які не заборонені нашою державою. Це крім надання медичної допомоги пацієнтам певної пільгової категорії, зараз, скажімо, це учасникам, ветеранам військових дій внаслідок російсько-української війни. Ця послуга оплачується з відповідних бюджетів. Скажімо, у нас в області є така програма, і обласна рада цю програму фінансує. Також такі програми можуть фінансувати і інші територіальні громади для забезпечення якісної медичної допомоги у відповідних територіальних громадах.
Ви сказали про невідкладну стоматологічну допомогу.
Так, невідкладно.
Що мається на увазі під цим?
Гострі захворювання органів ротової порожнини,
Тобто те, що може завдати безпосередню шкоду і чи загрожувати життю саме пацієнта.
зубів. Гострі захворювання – це, скажімо, найбільш простіше, це гостра біль.
Зрозуміло. І якщо ми будемо далі спілкуватися по тих пакетах, як вони розподіляються, про те, що ми говорили, чи буває таке, що один той чи інший медзаклад може недоотримати, наприклад, фінансування по тих чи інших пакетах?
<laughs> Для цього медичний заклад складає фінансовий план для свого фінансування як на цілий рік і щоквартально звітується перед власником для того, щоб у разі необхідності змінити фінансові плани. Яка це має перед собою передумову? Найголовніше для фінансової спроможності лікувально-профілактичного закладу є те, що заклад охорони здоров'я не повинен витрачати від загальної кількості коштів, яку отримує від Національної служби здоров'я, 85% на заробітну плату. Все інше має йти на забезпечення лікувально-діагностичного процесу та харчування хворих. За це, власне, оплачує Національна служба здоров'я. І це все залежить від менеджера, від керівника лікувально-профілактичного закладу, як він побудує свою роботу. Якщо є ті чи інші передумови, які виникають за різними обставинами, що заклад не отримує достатньо фінансування від Національної служби здоров'я, тоді він приходить по фінансуванню по іншій системі, тобто будуть отримувати медичні працівники заробітну плату по тарифній сітці, а вона значно нижча, ніж та, яка передбачена указом президента України, скажімо, для лікаря 20 тисяч гривень – це мінімальна заробітна плата, а для середнього медичного, молодшого медичного персоналу 13,5 тисяч гривень заробітної плати. В той період, коли заклад Профілактичний переходить на фінансування по тарифній сітці, він повинен, керівник, а також власник, повинні вжити тих невідкладних заходів для того, щоб вийти з кризової ситуації, а тут можуть бути різні ситуації, чи це реорганізація, чи зміна структури, чи зміна штатної чисельності працівників, чи закупівля нового обладнання, яке дозволить заробити більше коштів від Національної служби здоров'я. Цей період використовується для того, щоб вийти з кризової ситуації.
Тобто, коли час від часу в ЗМІ з'являється інформація, коли ті чи інші керівники медзакладів кажуть, що вартість на ті чи інші медпослуги занижена Національною службою охорони здоров'я, то це як залежить? Це їхня не так некомпетентна менеджерська діяльність чи дійсно щось, можливо, занижено?
У кожного лікувально-профілактичного закладу є власник. І лікувально-профілактичний заклад перед тим, як контрактуватися з Національною службою здоров'я, звіряє свої фінансові плани і передбачає свою спроможність на наступний рік. І, власне, з власником лікувально-профілактичного закладу керівник лікувально-профілактичного закладу повинні розрахувати. Звичайно, Національна служба здоров'я як платник коштів за медичну послугу розраховує відповідно до того бюджету, який передбачено Національну службу, ту кількість послуг, які вони можуть закупити. Лікувально-профілактичний заклад, керівник, менеджер хоче більше заробити. І це звичайний рутинний процес, який передбачає на певних умовах домовленості співіснування Національної служби здоров'я, яка купує послуги, і закладу охорони здоров'я, який виконує вимоги Національної служби здоров'я, отримати послуги. І тут є виключно менеджерський підхід. Не потрібно контрактуватися на ті послуги, які не можна надати, або на ті послуги, які люди не будуть йти, а утримувати штат, яким потрібно платити велику кількість фінансового ресурсу. Якщо не йдуть люди, немає можливості надати медичну послугу. А якраз потрібно сконцентруватися на тих пакетах медичних послуг, які дадуть можливість закладу заробити і бути фінансово спроможним.
Якщо говорити, напевно, не зовсім буде правильно сказано, якщо говорити про найпопулярніші медпослуги, на які виділяються кошти від НСЗУ, то що це за послуги і яким чином це відбувається?
Напевно, важко розподілити найпопулярніші. Кожен лікувально-профілактичний заклад є багатопрофільний заклад, де йому потрібно багато контрактів укласти, де багато є послуг. А є монопрофільний заклад, і там не може бути найпопулярнішої послуги, а тільки та послуга, яка надається в лікувально-профілактичному закладі, це, скажімо, протипухлинний центр, скажімо, перинатальний центр, скажімо, пологовий будинок, скажімо, у нас в області збережений дерматовенерологічний диспансер. У нас є обласна, у нас є обласна інфекційна лікарня. Це заклади, які працюють в монопрофільному напрямку. Є багатопрофільні лікувально-профілактичні заклади. Найпопулярніших послуг немає. Є послуги, які забезпечені програмою медичних гарантій, доступні послуги, якісні і безоплатні.
А чи є різниця в виділенні коштів, коли, наприклад, певна сума коштів йде на невідкладну екстрену допомогу, а інша на стаціонарне лікування? Чи все залежить так само від кількості?
Тут ми переходимо в трошки інший формат роботи з програмою медичних гарантій, а саме давайте ми поговоримо про те, як ж розподіляються кошти, і ми говорили, що гроші йдуть за пацієнтом. Тобто, коли це планова послуга, то пацієнт самостійно вибирає лікувально-профілактичний заклад за електронним направленням. Ми не маємо права, скажімо, я як лікар не маю права пацієнту сказати, ви йдіть до цієї лікарні чи до цього лікаря, чи до цього. Пацієнт сам вибирає. Але ж є ситуація, коли пацієнт за станом свого здоров'я не може обрати лікувально-профілактичну закладу, перебуваючи в тому чи іншому критичному стані. Для цього і державою сформована спроможна мережа лікувально-профілактичних закладів, і ця функція покладена на департамент цивільного захисту і охорони здоров'я, і ми формуємо маршрути. Тобто пацієнту у невідкладному стані, який самостійно не може прийняти рішення, екстрена медична допомога доставить до того лікувально-профілактичного закладу, де надається така медична допомога. Скажімо простіше, ми не можемо доставити екстрену медичну допомогу пацієнта з гострим інсультом чи гострим порушенням мозкового кровообігу до того лікувально-профілактичного закладу, який не входить в маршрут, який затверджений Департаментом цивільного захисту і охорони здоров'я населення.
Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас у студію за номером 096 496 40 та задавайте свої запитання або ж залишайте їх під прямою трансляцією у мережі Facebook. І, пане Олеже, якщо говорити більше про практику і про гроші, як НСЗУ визначає ту чи іншу кількість коштів, яку потрібно надати медзакладу, профінансувати медичні послуги по медпакетах? Як вони це роблять, як лікарні подають цей запит, як оце відбувається на практиці?
Як ми вже сьогодні неодноразово говорили, гроші йдуть за пацієнтом, тобто лікувально-профілактичному закладу оплачується послуга, та, яка надана пацієнту Національною службою здоров'я. І тут ми можемо проговорити по два напрямки, які оплачують. Є пріоритетна послуга, яка оплачується за конкретно наданий випадок. Таких послуг є багато, от, скажімо, це надання медичної допомоги при пологах. Відбулися пологи, Національна служба заплатила. Скажімо, надання медичної послуги при гострому інсульті, при гострому інфаркті та ряд інших послуг, які оплачуються за окремо наданий випадок, тобто за окреме прізвище пацієнта. Національна служба прізвища не бачить, але бачить випадок, хоча вона може це перевірити. А є також ряд послуг, які формуються на основі глобального бюджету. Тобто Національна служба здоров'я порахувала, якщо лікувально-профілактичний заклад в минулому році Або за той звітний період, який вибрала Національна служба здоров'я, проведено така-то кількість надання медичної допомоги пацієнтам в амбулаторно-поліклінічних умовах, в хірургічних стаціонарах, в терапевтичних стаціонарах. І відповідно до цієї суми, яка передбачалася, яка виконана в минулому році, тобто яку заробив лікувально-профілактичний заклад з дотриманням вимог Національної служби здоров'я, Національна служба здоров'я ту кількість коштів переносить на наступний рік. І для того, щоб мати більший зиск з Національної служби здоров'я, лікувально-профілактичний заклад, власне, а його керівник-менеджер повинен так зорганізувати роботу, щоб за ці кошти зробити ще більше послуг і на наступний, знову ж таки, вже там на третій рік отримати ще більше коштів. Зараз ми трошки будемо переходити, напевно, як нам обіцяють Національні служби здоров'я, на планування не на рік, а там, скажімо, на 2, на 3, на 4, на 5 років. Тобто лікувально-профілактичний заклад буде мати уже орієнтовно, уклавши угоду з Національною службою здоров'я, свій бюджет на 5 років. Так легше здійснювати фінансово-економічне планування.
Чи не вбачаєте ви в цьому ризиків, що, можливо, хтось прорахується і коштів може не вистачити?
Звичайно, в цьому ризики є, особливо якщо врахувати, скажімо, не прорахунки менеджера лікувально-профілактичного закладу, а той рівень інфляції, який може відбутися в державі. Це є одні ризики, але ці ризики гарантовано будуть убезпечені від цих ризиків Міністерством охорони здоров'я. І знову ж таки, якщо ми плануємо такий глобальніший, надглобальний бюджет на кілька років, з іншої сторони, навпаки, я не передбачаю ризики, навпаки, передбачаю розвиток лікувально-профілактичного закладу. Скажімо, я як керівник, я можу спрогнозувати на 5 років розвиток лікувально-профілактичного закладу або навпаки змінити умови в системі фінансування закладу охорони, системі використання коштів для того, щоб його розвинути на наступні кілька років і знову ж таки заробити більше Національній службі здоров'я. Попри те, хочу наголосити, що Національна служба здоров'я періодично переглядає тарифи. Тобто не можна сказати, що якщо цей період буде укладено на 3 роки, то тариф за послугу буде один той самий на протязі 3 років. Ці тарифи будуть змінюватися. Це процес взаємної співпраці. І тут уже, власне, включається в процес функціонування не лише Національна служба здоров'я і заклад охорони здоров'я, які мають прямі угоди, більш ніхто туди не має ніякої дотичної сили. Ми маємо тільки дорадчу силу, як Департамент охорони здоров'я, але у нас же ж є ще орган центральної влади Міністерства охорони здоров'я, а також інші, які складові Кабінету міністрів України.
Ми дуже багато говоримо сьогодні про медпослуги і ті, які можна отримати безоплатно. Якщо дуже простенько, де пацієнт чи звичайний громадянин може дізнатися інформацію про те, які послуги він може отримати безоплатно, а які ні?
Програма медичних гарантій – це безоплатні послуги, які гарантуються державою. Про ці послуги він може в першу чергу дізнатися у свого сімейного лікаря, який також функціонує і фінансується з Національної служби здоров'я. Це найпростіший елемент, де можна знати. Також ми сьогодні з вами дуже багато розповіли. Також є сайт Національної служби здоров'я, де можна все узнати. Також є заклад охорони здоров'я, де можна все узнати. Також є сайт Департаменту цивільного захисту охорони здоров'я і Міністерства охорони здоров'я, де все це розписано.
Пане Олеже, ми зараз продовжимо цю розмову, але у нас знову є дзвінок у студію. Доброго дня, представтесь, будь ласка, та задайте ваше запитання.
Так, добре. Вже можна задавати?
Так, доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрий день.
Діло в тому, що я живу поблизу госпіталя військового. На території госпіталя незаконно побудований грузинський ресторан. На території госпіталя, чуєте? Цей ресторан закритий, не експлуатується. Приміщення стоїть. Чи не можна його перевести в реабілітаційний центр для військових, щоб вони там поновляли своє здоров'я?
Дякую вам за запитання. Пане Олеже, от маємо таку ситуацію. На жаль, не знаємо, про який конкретно медзаклад йде мова, але якщо на території того чи іншого медзакладу є ось такі будівлі,
Напевно, треба в першу чергу звертатися до власника. Якщо я правильно розумію, військовий госпіталь – це цей, що в Рівному, це є заклад відомчий Міністерства оборони України.
військовий госпіталь мені підказують.
Я, на жаль, напевно, не зможу зараз в силу тих компетенцій, які покладені на мене державою, дати відповідь на це запитання. Я можу переадресувати його і сказати вам, що ви звертаєтеся до Міністерства оборони, до власника.
Пане Олеже, не так давно, точніше 26 червня, якщо я не помиляюся, на Рівненщину завітала делегація з НСЗУ. У нас є сюжет про це, і ми зараз його переглянемо і обговоримо.
Сьогодні у приміщенні Рівненської обласної дитячої лікарні відбувся прес-брифінг представників медіа з керівництвом Національної служби здоров'я України. Під час зустрічі обговорювали результати моніторингу медичних закладів, які отримали скарги від пацієнтів. За словами голови НСЗУ Наталії Гусак, було виявлено порушення у трьох медичних закладах Рівненщини – Рокитнівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, пологовому будинку міста Рівного та Рівненському обласному перинатальному центрі.
Рокитнівська багатопрофільна лікарня. А ми, відповідно, бачимо, що... А чому так? Тому що навіть по автоматичному моніторингу ми бачимо, що, до прикладу, в них і досі, при тому, що створені всі умови, тобто там є КТ державний, там є відповідний контракт, там туди привозить швидка допомога пацієнтів. Нуль 0% застосування тромболітичної терапії. До прикладу, ми бачимо, що міський пологовий будинок Рівне для того, що міста Рівне для того, щоб отримати більше коштів від Національної служби здоров'я України, 414 жінок перед пологами або після пологів ще на одну добу залишає в себе в стаціонарі.
Наталія Гусак додає, загалом за перше півріччя вони провели понад 60 планових моніторингів за такими напрямками, як інсульт, інфаркт, пологи та неонатальна допомога. Висновки показали, що у багатьох медичних закладах України є проблеми, однак більшість з них виправили свої недоліки.
Основна наша мета моніторингу – змінювати поведінку надавачів. Але одночасно з цим ми розуміємо, що там безконтрольність, вона теж не приводить нікуди.
Директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Олег Вівсяник зазначив, спільно з НСЗУ їхній департамент також постійно проводить моніторинги медичних закладів Рівненщини, тому з кожним роком це допомагає покращити якість медичної допомоги.
Ми постійно проводимо цей моніторинг, так само як Національна служба здоров'я і Міністерство охорони здоров'я, ми отримуємо дані від них, ми також самі аналізуємо дашборди Національної служби здоров'я, і я доволі відповідально заявляю, що в Рокитнівській центральній районній лікарні чи багатопрофільній лікарні, як вона зараз називається, вже проведено два тромболізиси. І не вчора, а проведені впродовж там певного звітного періоду.
Зі свого боку, начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль наголосив, важливо частіше проводити моніторингові заходи медичних закладів, оскільки вони допоможуть виправити недоліки під час надання медичних послуг.
Та робота, яку ви робите сьогодні для нас, особливо якраз в частині моніторингу, а це вже для нас зворотній зв'язок, де нам потрібно допрацювати. Ми зі своєї сторони теж намагаємося постійно покращувати матеріально-технічну базу, розширювати пакети послуг і намагатися в тому числі також модерувати процеси для того, щоб не допустити кричущих помилок.
Це говориться про те, всі потреби відповідно.
Пане Олеже, от чи не несеться перевірка ті чи інші ризики для медзакладів і для пацієнтів? Дуже коротко, тому що закінчується час програми.
Ми працюємо за основними трьома ногами: якість, доступність, безоплатність. Там, де є всі ці вимоги, повинен бути обов'язково контроль. До завершення перевірки Національної служби, або, скажімо, моніторингу, всі ці недоліки, які були зазначені, нами спростовані. Жодних санкцій лікувально-профілактичні заклади не понесли. Медична допомога надається в режимі круглодобовому, безперервному режимі усім пацієнтам, які це потребують.
На цьому я дякую вам за розмову. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з директором департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОДА Олегом Вівсяником. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group.